Оглядаємо наймолодшого і найрозумнішого брата серед пилососів – робот-пилосос Xiaomi Mi Robot Vacuum Mop 1C B. Якщо ви зі мною, допоки я все це читав, ми продовжуємо. Друзі, він захищений від падінь. Проте про які падіння може йти мова, якщо він вже і так упав у ціні? У Tehnoskarb він вартує 4550 гривень. І я впевнений, це найнижча ціна на ринку. По його основним характеристикам, він робить як і вологе, так і сухе прибирання. Ну, наприклад, якщо ви щось десь розлили, ви просто можете оглянутися і пошукати його, наприклад, покликати Xiaomi! Xiaomi! А, ось де ти. Кладете його на землю. Ну і йдете за шваброю. Жартую. Друзі, працює робот-пилосос від док-станції. Вона портативна. Залишайте її біля будь-якої розетки. Головне, щоб працювала від 220 вольт. Однією з особливостей цього робота-пилососа є робота з інтернету через смартфон, який ви, до речі, також можете придбати у магазині Tehnoskarb. Ви також через застосунок можете обрати функцію прибирання за розкладом та кількість кімнат, які він може прибирати. Тож завітайте у магазин Tehnoskarb, обирайте будь-який пилосос із сім'ї роботів-пилососів та насолоджуйтеся майстерним прибиранням цього диво пристрою пилососу.